Продається Audi в універсалі. Восьмий рік випуску. Бензин два і нуль, п'ять п'ятсот п'ятдесят на автоматі, пробіг двісті шістдесят чотири. Продається Citroen C три, дев'ятий десятий рік випуску, один і три бензин, чотири дев'ятсот дев'яносто. Пробіг сто дванадцять тисяч кілометрів. Продається Renault Modus. десятий одинадцятий рік, один і два бензин. Так, телефон продавця є. п'ять вісімсот дев'яносто. Продається Audi. дві тисячі перший рік, пробіг двісті п'ятдесят дві тисячі, два і нуль бензин, п'ять дев'ятсот коштує даний автомобіль. Продається Nissan Almera Classic дві тисячі восьмого року випуску. Перша реєстрація в дванадцятому році, пробіг двісті вісімдесят сім п'ятсот, п'ять чотириста ціна. Продається Renault Megane другої моделі, дві тисячі восьмий рік випуску, бензин один і шість, пробіг сто дев'яносто три тисячі, п'ять шістсот п'ятдесят. Продається Audi дві тисячі четвертий рік, бензин два і нуль, ціна п'ять шістсот.
Продається Opel Vectra, дві тисячі сьомий рік, один і вісім бензин, двісті двадцять три пробігу, п'ять тисяч сімсот коштує. Продається Renault Scenic, дві тисячі шостий рік, бензин один і шість, пробіг сто вісімдесят три тисячі, п'ять тисяч шістсот. Продається Mini Cooper, дві тисячі п'ятий рік, п'ять тисяч шістсот коштує, двісті вісімдесят сім пробігу. Шкода Фабія. Також недорога машина, дві тисячі п'ятий рік, чотири тисячі триста. Продається такий недорогий автомобіль Renault. дві тисячі п'ятий рік, чотири тисячі шістсот п'ятдесят, пробіг сто дев'яносто три, бензин один і шість. Продається Audi в чорному кольорі, на чорних легкосплавних дисках. дві тисячі третій рік, п'ять сто. Модель Audi А чотири. Renault Megane два. Renault Megane два дві тисячі восьмого року випуску. один і шість бензин. Пробіг сто вісімдесят вісім тисяч. п'ять тисяч вісімсот ціна. Дзвоніть до продавця, домовляйтесь про зустріч.
Продається Ford C-Max один і шість бензин чотири тисячі п'ятсот. дві тисячі п'ятий рік випуску. Продається Audi A чотири дві тисячі другого року випуску, сто тридцять п'ять тисяч пробігу, сто відсотків. п'ять тисяч вісімсот. Рідна фарба сто відсотків. Audi A чотири п'ять тисяч вісімсот. Переходимо до наступної моделі. Шкода Octavia Tour. дві тисячі четвертий рік, два і нуль бензин, газ, чотири тисячі без долара. Без торгу три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять, двісті дев'ятнадцять пробігу. Octavia Elegance. Так, це чотириста. Volvo. Продається Volvo V сорок. дві тисячі перший рік, двісті шістнадцять пробігу, один і вісім бензин. Ціна чотири сто. Продається Ford дві тисячі дев'ятого року випуску, пробіг двісті дві тисячі, чотири тисячі шістсот п'ятдесят.